Доброго дня, мої любі! Ми сьогодні знову будемо говорити про птахів. Яка зараз пора року, діти, пригадайте? Зима. І взимку у нас зберігаються тільки деякі із пташок, оскільки група птахів відлетіла у теплі краї. Але все ж таки з нами залишаються осілі птахи, які зимують з нами. Подивіться, будь ласка, на екран і назвіть пташок, які зимують в Україні. Так, це сова, дятел, голуб, синичка, горобчики, сорока і ще багато інших пташок. Хоч співочі пташки відлетіли, але наші осілі пташки все одно продовжують нас радувати своїм співом. Послухайте, будь ласка, спів пташки і назвіть, хто саме це співає. Горобчик, синичка, голуб, сорока, ворона сіра, сова, снігур. Перегляньте, будь ласка, відео, як живеться цим птахам узимку.
Горобець. Коли йому холодно, він розпускає пір'ячко, стає схожим на хутряну кульку. Вони невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються насінням, зерном, хлібними крихтами. Синиця. Готуватись до зими вона починає ще весною, і до холодів ця пташка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння. Проте взимку не завжди знаходить схованку, тому шукає їжу під снігом або харчується у годівничках.
Голуб. У природі раціон голубів – зерна, насіння та зелень. Взимку цього дуже бракує, тому птахам доводиться задовольнятися тим, що пропонує людина. Ховаються від холоду голуби на горищах великих споруд та будинків. Сойка. Завчасно готується до зими. Її раціон – комахи, ягоди, насіння, але взимку вона харчується переважно жолудями. Восени сойка шукає жолуді і ховає їх у дуплах дерев. І знаходить свою схованку взимку. Дятел може як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах в дуплах, які самі робить. Харчується взимку насінням ялинових та соснових шишок. Дятли можуть поділитися їжею з іншими пернатими, навіть взимку. Чорний дрізд – один з найчисленніших видів птахів. Влітку раціон – комахи, фрукти, а взимку ягоди, що залишились на гілках. А ще він може шукати корм біля берегів водойм, копається у землі, що відтанула. Омелюх. Ці птахи прилітають в Україну з тайги і лісотундри наприкінці листопада, початку грудня. Зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад, на північ. Живуть у лісах. Не забувайте годувати пташок взимку. Щиглики зимують у ярах на узліссі. Взимку харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, що розташовані близько до лісосмуги. Взимку ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Сова – це хижак, у неї добрий слух, вона має гачкоподібно загнутий дзьоб та гострі кігті на ногах. Ці хижаки харчуються тваринною їжею, гризунами, дрібними птахами. Взимку сови роблять запаси. Снігур. Чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Вони літають невеличкими зграями до 10 осіб. У морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу немов знову оживають, щоб поїсти. Вони особливо полюбляють ягоди горобини.
Прийшла зима і одразу насипала скрізь білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. Як ми можемо допомогти пташкам? Вчора з братом невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Парки, ліс, гаї і поле снігом вкрите все довкола. Взимку корм здобути важко, допоможем тобі, пташко. Дійсно, ми можемо виготовити власноруч годівнички для птахів. Погляньте, будь ласка, які годівнички можна виготовити самому.
Для птахів зима справжнє випробування. Щоб їм не здавалося такою суворою зима, люди майструють годівнички. Годівнички можуть бути різні, не тільки з дерева. Годівнички можна побудувати з різних матеріалів. Навіть з пакету з-під соку чи молока, з пластикової пляшечки. Що ж можна покласти в годівничку нашим пташенятам? Можна покласти соняшникове несмажене насіння. Можна покласти овес, несолоне сало. Можна покласти зернятка пшенички, несмажене насіння соняшника. Діти, а ви також можете, коли йдете на прогулянку, порадувати пташок, взяти їм смаколики, а ще зможете з мамою чи з татом побудувати їм годівнички. Пташки обов'язково віддячать вам весною чи літом своїм веселим співом. Турбуйтеся та оберігайте наших пернатих друзів. До побачення!
Дві синички, як сестрички, прилетіли в годівничку, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, погодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. Годівничка добре діло, наші пташки так зраділи, завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять.
Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігур, звичайно, осілий птах Карпат і зимуючий птах на всій території України. Дивно якось виходить, снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час, як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї. Тримаються снігурі невеличкими зграями, живляться різними плодами, ягодками, бруньками, насінням. Снігурі птахи не тільки красиві, а й солідні, ніколи не поспішають, не метушаться. Перелітаючи з дерева на дерево, вони наспівують свої приємні пісні. Снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади і парки. Нижня частинка тіла у снігурів яскраво червона, спинка сіра, хвіст чорний, є білі ділянки під та над хвостиком, а крила чорні з білими смужками. Голова прикрашена чорною шапочкою, дзьоб короткий, широкий, з гострими ріжучими краями. Оченятка маленькі та темні. Дітки, сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати цю яскраву та гарну пташечку. Для роботи нам потрібно буде підготувати білий аркуш паперу, фарби, пензлик, стаканчик з водичкою.
Ось такий снігур вийшов у мене. А я тепер з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу.